Сьогодні в програмі Твори Кобзаря від майстра графіки. Тарасове слово в музиці. Історія картини, створеної Шевченком. Імерсивний Кобзар. Про це і не тільки дивіться далі.
Ну, що б здавалося слова. Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива.
Понад 700 графічних та живописних творів написав знаний український митець Василь Лопата. Роботи художника з Чернігівщини займають гідне місце в музеях та приватних колекціях світу. Частина доробку народного художника України також зберігається у фондах чернігівських музеїв.
В художньому музеї знаходиться значна добірка творів, присвячених творам Шевченка і самому Шевченку. Найбільша частина творів належить авторству Василя Лопати. Взагалі творів Лопати у музейному зібранні понад 150.
Деякі роботи цієї колекції увійшли до графічної Шевченкіани художнього музею Галагана.
Це твори «Сон», де зображена жінка і під тином опухла дитина, всі знають, напевно, ці рядки. Це поеми «За байраком байраку», «І крикнули сірі гуси», «Хустина».
Художник досконало вивчав героїчні сторінки українського козацтва, народний епос, творчість класиків української літератури, особливо Тараса Шевченка, аби створювати на їх основі графічні роботи. Василь Лопата проілюстрував 75 знакових для української літератури книжок «Прапороносці», «Тарас Бульба», «Кобзар» тощо.
Василь Лопата, як знавець української душі, українського характеру, як про нього казали його колеги-художники, взявся свого часу за ілюстрування великої книги Кобзаря, і його за ці гравюри він, власне, став лауреатом премії імені Тараса Шевченка. І от одна із робіт, яка ілюструє твір Шевченка «Хустина», у нас зберігається також у фондах. Ілюструється твір, в якому описується дівчина відправляє свого козака на війну і дає йому з собою хустину на згадку про наречену. На цій роботі ми бачимо якраз той момент, коли дівчина отримує труну із своїм нареченим.
В своїх ілюстраціях Василь Лопата зображує як реальний образ, так і уявний. Цим автор більш конкретно передає зміст віршів Кобзаря. Шевченко став наріжним каменем становлення митця як зрілої індивідуальності. Так писав про Василя Лопату мистецтвознавець Дмитро Степовик. Саме творчість Тараса Шевченка й допомогла нашому земляку відчути себе сучасним національним митцем.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину.
Радуйся, ниво не политая.
Музика для нас – це спосіб самовираження.
Поетичне слово для мене завжди було захистом, великим відкриттям і основою мого життя.
І процвітеш, позеленіш, мов Іорданові святії луги зелені береги. І честь Кармилова, і слава Ливанова, а не лукава тебе укриє дорогим, золототканим, хитро шитим, добром та волею підбитим.
Світогляд формувався наш в родині. Родина дисидента Станіслава Тельнюка, письменника, перекладача, літературознавця. Наше дитинство припало на найважчі роки передсмертних здригань Радянського Союзу і цієї імперії страшної, але вона чим більше здригалася, тим більше давила українських митців, людей, які мислили українською, які писали українською мовою, які створювали український продукт, те, що називається українська культура. І чим більше <laughs> вони їх нищили, тим більше у нас вдома про це говорили. Ми знали всю цю ситуацію, і тому в нас відбувалося загартування душі, загартування наших умів, наших сердець вже з дуже раннього віку. В цьому дуже допомагала поезія і музика. Леся, як людина надзвичайно обдарована, яка почала писати музику дуже з раннього віку, вона таки придумала таку свою формулу щастя. Вона мені казала: давай, Галя, не підемо ми сьогодні в школу, на що вона нам потрібна? Краще напишемо пісню.
Не дивися так привітно, яблунево цвітно, стигнуть зорі, як пшениця, буду я журиться.
Батько був дослідником творчості Тичини.
До нас бігли наші ровесники послухати просто. Так і казали, треба йти до Тельнючок, вони щось там написали нове, треба піти послухати. І вони приходили, ми цілими циклами співали Тичину. Уявіть собі, що таке, нам 14-літні діти, там 80-ті роки, середина 80-х, а вони приходять додому, до нас, слухати Тичину. І реально від цього кайфують. Не просто так, що вони прийшли послухати, а вони реально від цього кайфували. Тобто наша популярність зростала.
Так, зростала. І ще нас батько брав часто дуже. Він робив такі від спілки письменників лекції по школах для старшокласників про Тичину. Він так оповідав фантастично, він був оповідач просто феноменальний. Його всі слухали. Ви знаєте, які ці молоді, їм важко на чому зосередитися. Але його слухали вони з відкритими ротами. І тато нас просив, що поспівайте їм Тичину.
Не милуй мене, не милуй мене, не милуй мене, не милуй мене.
Ми з Лесею були україномовні дівчатка в центрі Києва. І це було зовсім ой, як непросто бути україномовним в зросійщеному Києві. І вистояти, відстояти свою думку, бути собою, при цьому навіть стати модним і популярним.
Власне, це недалеко від правди, інша форма, той самий зміст. Адресовані людям вірші, найщиріший у світі лист, найщиріший лист, найщиріший лист, найщиріший лист.
Нас самих дивує те, що ми вже так довго на сцені і так довго співаємо стільки років. Але для нас це величезне задоволення, тому що за цей час було створено стільки матеріалу цікавого, різнобічного, різного дуже за своїм характером. Навіть що брати до Шевченка, до альбому «Наш Шевченко», це, до речі, була наша перша спроба з запису симфонічним оркестром наживо і в студії, кіностудії Довженка. Це була така складна робота. Але до цього вже було багато-багато альбомів, студійних і живих, і поїздки в Канаду, участь в «Червоній руті», на якій ми стали лауреатами, яка, по суті, нас відкрила і дала дорогу в світ.
Але я думаю, велика запорука нашого довго, довгого життя на сцені, що ми весь час творимо щось нове.
Тебе до мене сонце заходить, край неба кривавий шрам, край неба прощальний спів.
Нам довелося стати перед вибором, чи творити музику, чи займатися, чи стати лисичкою-комерсанткою, займатися шоу-бізнесом, чи перетворити музику на ковбасу, на щось таке дуже недовго, не те, що довго живе, тобто дуже короткочасне, щось таке, що не є суттєвим.
Все уповання моє на тебе, мій присвітлий раю, на милосердіє твоє, все уповання моє на тебе, мати, возлагаю.
Це був час, очевидно, що ми дозріли до Шевченка, якраз
Країна дозріла до гідності, до Революції Гідності, а ми дозріли до Шевченка.
до Революції Гідності.
Це паралельно відбувалося.
Тому що перші якраз пісні з цієї програми нам довелося виконувати на Майдані, а навіть в супроводі просто клавішного інструменту або капельно, і цього не забудеш ніколи, коли люди стояли і знали, за що стояли. Ясно, що за Шевченка взятися це було не так просто, і ми до цього дуже довго йшли. До цього були програми і Тичина, і Лесі Українка, Ліна Костенко, Стусове коло на вірші Василя Стуса.
Стусове коло.
Багато всього було вже зроблено. Я думаю, ми дозріли до цього. Завжди любили Шевченка. Він для нас не був якимось таким поетом, якого бояться, або який має якусь таку мову незрозумілу. Для нас це завжди було рідне, дуже близьке. Ми з цим виросли. Наш батько навіть візуально був схожий на Шевченка. Тобто саме такі речі, я думаю, вони і прозріли в цей момент. І мені мій чоловік сказав, каже: Лесю, давай спробуєте з Галею зробити на Шевченка. І я повірила, кажу, ти <laughs> думаєш, це вийде? Він каже, вийде. І ми Пісня за піснею з'являлася, і достатньо легко це все йшло. Вони народжувалися так природньо, вони народжувалися таким чином, ці пісні, що, знаєте, коли вже у людини немає її людських слів не вистачає, йде вже мова музики і таких геніальних текстів. І вже там Шевченко і плаче, і кричить разом з нами, і говорить тихим шепотом слова, які мають проникати в серце. Він був дуже тоді з нами.
Шевченко для нас це був як реально ковток джерельної води, яку ми ніколи не покидали, вона завжди з нами була. Це джерело натхнення і його слово, яким можна висловити, а коли воно в музиці, а коли воно ще з двома голосами, і коли воно ще сказано не просто заспівано, а десь проплакане нами, десь викричане нами. Воно нас самих стало тримати і дало нам крила і якийсь такий прям зброю. Ти навіть на фізичному рівні себе почуваєш сильнішим, коли ти промовляєш з розумінням слова Шевченка.
Ой, діброво, темний гаю, тебе одягає тричі на рік. Багатого собі батька має.
Нарешті ми приїхали до Чернігова з нашим Шевченком, і ми надзвичайно щасливі, тому що цю програму ми зіграли в усіх областях, я думаю, України з місцевими оркестрами. Також вона звучала і за кордоном, в Литві, у Франції, в Страсбурзі, в Раді Європи вона ввійшла в частину такої великої програми, яка називалася «Шлях до свободи». Вона показувалася в Європі частково і цілісно. Тобто вона має дуже великий вже такий шлях, 40 оркестрів майже її зіграли. Але от саме чернігівське виконання для нас унікальне, дуже приємне і рідкісне, тому що це оркестр, який складається зі студентів, викладачів, диригує чудовий маестро Олександр Шевчук, з яким дуже приємно працювати, він відчуває тонку музику. Для нас це також новий досвід, але дуже приємний, гарний. І знову ж таки Шевченко відкривається і для музикантів Чернігова, і для людей, які тут живуть, і для всіх, і для гостей. Він відкриває своє обличчя трошки інакше, бо ця музика і наше виконання, воно дійсно відрізняється і від академічного, і від суто сучасного, естрадного. Це якийсь такий дуже природній сплав, який глядачі, сподіваюсь, оцінили і почули.
Посажу коло хатини на спомин дружині, яблуньку і грушеньку на спомин єдині.
Дорогі глядачі ARTWEEK, дорогі чернігівці, ми полюбили ваше місто. Бажаємо вам бути сильними, любити українську мову, плекати її в собі, віднаходити в собі скарби цієї мови і ставити її собі на захист, щоб вона захищала вас. Знаєте, вона зробить вас сильнішими.
Бажаємо вам також щастя, здоров'я, віри в перемогу і віри, надію, любові. Обов'язково майте її в душі. Як би не було, які б не були обставини, пам'ятайте, що саме любов, вона несе людям радість, свободу і визволення від всього злого і недоброго.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з нами.
Одне з найвідоміших полотен Тараса Григоровича Шевченка «Катерина» створене за мотивами одноіменної поеми влітку 1842 року під час навчання Шевченка в Академії мистецтв. На ній художник зобразив момент, коли москалик-офіцер покидає Катерину. Вже вагітна, опустивши голову і нічого не бачачи від сліз, вона повертається в село. Ось як сам автор описує картину у листі до свого товариша та колекціонера Григорія Тарновського в Качанівку.
У царині під куренем дідусь сидить, ложечки собі струже і сумно дивиться на Катерину. А вона сердешна, тіль не плаче, а москаль дере собі, тільки курява ляга. Собачка ще поганенька доганяє його та нібито гавкає. По однім боці могила, на могилі вітряк, а там тільки степ мріє. Отака моя картина.
В 1843 році, наприкінці травня, Тарас Шевченко вже був у Качанівці. І господарю Качанівки він вручив цей видатний свій твір.
Понад 50 років картину та інші речі, що належали поету, зберігала родина Тарновських. Чернігівцям пощастило першими побачити Катерину, коли у 1902 році у місті відкрився музей українських старожитностей.
Після смерті Григорія Степановича Тарновського цей твір Тараса Шевченка увійшов до знаменитої Шевченкіани Василя Васильовича Тарновського-молодшого.
На колекції якого був побудований фактично музей українських старожитностей, який і носив ім'я дарувальника. В цьому музеї і зберігалася картина до початку 30-х років, коли був створений в Києві музей Тараса Шевченка, куди ця картина і потрапила з більшістю матеріалів Шевченка, які зберігалися раніше уже в нашому музеї.
До речі, відомий вислів «Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями» саме з твору Тараса Шевченка «Катерина».
Україна, Україна, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Сучасні технології допомагають більш широкій аудиторії у різних куточках планети знайомитись з творчістю Кобзаря як художника. Єдиною мультимедійною виставкою, де можна одночасно побачити цифрові версії 200 картин українського генія, є імерсивний світ Тараса Шевченка. Експозиція подається у розгортці на 270 градусів. Показ супроводжується музичними творами, що надихали митця. З часу української прем'єри у 2021 році виставку побачили в Європі, США, Канаді, Японії та Об'єднаних Арабських Еміратах. До 210-ї річниці з дня народження поета відбулись покази у великих містах Америки, Канади та Німеччини. Імерсивний світ Тараса Шевченка не лише знайомить закордонного глядача з українським мистецтвом, а також дає можливість зібрати кошти для допомоги України у час широкої війни.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.